Перший новорічний ялинковий ярмарок запрацював в Кіровограді. Цьогоріч лісівники планують продати близько 26 тисяч хвойних. Загалом на плантаціях зростає близько мільйона ялин та сосен, висаджених спеціально до новорічних свят. Всі зелені красуні мають чіпи зі штрих-кодами, за якими можна дізнатися про походження дерева. Як ярмаркували кіровоградці, розкаже Ольга Склярук.
Розпочатися ялинковий ярмарок мав о 9 годині. Містяни почали збиратися ще задовго до відкриття. Розповідають, за новорічним деревом до лісівників приходять щороку.
Нам нужно очень высокое и большое, чтобы деток радовало.
Передусім людей приваблюють ціни на зелені красуні.
Ми щороку тут купуємо, тому що тут дешевше, набагато дешевше, ніж на ринку. Так. І нам подобається, вона свіжа, вона гарна і дуже красива.
У порівнянні з минулим роком вартість сосен і ялин збільшилась на 10-15 гривень.
Ціни в нас досить демократичні. Цінова політика на сосну кримську до метра буде сягати 70-75 гривень, від метра і більше 80-85 гривень. На сосну звичайну і ялину звичайну ця цінова політика трошки нижча. Це буде 60-65 гривень, 70-75 гривень і вище.
Цьогоріч обласний ялинковий базар відкриває Голованівське лісництво. У Кіровоград вони привезли 1000 дерев.
Плануємо торгувати десь близько 70 тисяч.
Покупців на базар зазивають піснями, новорічними привітаннями та лісовими ласощами.
Привезли чисто натуральні продукти. Мед у нас лісовий, мед у нас лісовий є, квасенина у нас є, самі ми квасили, кавуни, огірки, помідори. Самовирощений кабак у нас є, лісові горіхи є.
З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю, щоб в 2016 році везло всім на кожному кроці.
Лісівники просять жителів області не купувати браконьєрські ялинки.
Кожне легально заготовлене хвойне дерево, воно повинно містити електронний чіп із кодом і штрих-кодом, або чіп, бірка можна ще назвати, або клейка лента, от, де міститься штрих-код і код цифровий. Зроблено це для того, створена єдина електронна база по Україні, для того, щоб кожен міг зайти і побачити, де безпосередньо ця ялинка була заготовлена, ким де вирощена. Ну, мабуть, і все-таки екологічна складова тут важлива, чи вона в екологічній зоні вирощена, щоб не завдати шкоди безпосередньо людям.
Серед новорічних дерев містяни віддають перевагу сосні кримській. Вона пишніша та довше може простояти у теплому приміщенні, ніж ялина чи сосна звичайна.
Коли ялинку поставити в квартиру без води, без ґрунту, вона осипеться через 2-3 дня. А сосна буде стояти 3 місяці навіть вона може стояти в квартирі, і хвоя буде на ній.
У цьому році лісівники збільшили кількість ялинкових ярмарків у Кіровограді. Вони працюватимуть до 31 грудня щоденно з 8 ранку, окрім неділі. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.